Всім привіт! І сьогодні я зроблю відеоогляд квартири, яка здається в оренду. Ну що, поїхали? Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира площею сорок чотири квадратних метра. Також тут є лічильники на все. Це в нас ванна кімната. Це в нас туалет. Це перша кімната. Квартира дуже-дуже тепла. А головний бонус – це те, що квартира під'єднана до котельні. А це означає, що світло ніколи не будуть вимикати. Це у нас друга кімната. І як ми вже бачимо, це чудова пропозиція на ринку нерухомості. Тож до побачення і завжди пам'ятайте, що кожен ваш день – це ваш особистий зоряний час.